Так звучить щастя.
Реальні історії українців із закарбованими в телефонах спогадами про російські злочини. Це основа документального фільму «Довга доба». 12 тисяч українців стали героями кінострічки. Тут надто переплітаються безмежне щастя і нестерпний біль, оптимізм та відчай. Зрештою, згадки про життя до й після того, як настала довга доба, що триває для нас досі.
Привіт, я Олена Жук.
Вітаю, друзі! Я Дмитро Лінько, українець.
Мене звати Христов Денис. Я займаюся евакуацією цивільних з зони бойових дій.
Півтора року тому нинішні герої кінострічки відгукнулися на ініціативу Алана Бадоєва відібрати найособливіші кадри життя до, за час повномасштабного вторгнення та після й надіслати їх для роботи команді творців фільму.
Щоб світ побачив.
Через що проходять українці, лишаючись всього, всього, окрім своєї волі.
Хочу, щоб цілий світ побачив, якою є справжня Україна.
Щоб ніхто і ніколи не зміг переписати нашу з вами історію.
Серед таких закарпатка Олена Жук, співзасновниця ініціативи «ЧИСТО.ДЕ». До повномасштабного вторгнення у тому житті, де звучало щастя, із чоловіком Романом Жуком розпочали рятувати берег Закарпатського моря. Роман загинув, захищаючи свою країну. Дружина продовжує рятувати Вільшанське водосховище. Своєю історією поділилась не одразу.
Я побачила анонси, я побачила заклики надсилати історії, але в той момент я не була готова морально, тому що переживати втрату – це важко, хочеться навпаки сховатися від цілого світу, щоб тебе ніхто не бачив. Потім мені написали вже помічники Алана і попросили все ж поділитися історією. Я все довго обдумувала і зважилася на цей крок, тому що мені хотілося розповісти світові, якою насправді є українська сім'я. І це був тільки оцей початок повномасштабного вторгнення, так, коли здавалося, що ці меседжі ще можуть щось вирішити, але я вірю, що і сьогодні вони можуть щось вирішити, вплинути на якісь рішення, на якісь думки. Тому насправді я не шкодую, що погодилась.
Історія Жуків стала рамкою фільму. Режисер Алан Бадоєв розповів, що з редактором натрапили на невеличкий сюжет про родину Жуків.
Саме саме побачили саме сюжет про їх історію
Їхня історія дуже вразила.
і вразила тим, як вони виглядали, про що вони казали, про що була ця історія. А тоді в неї розповідалося саме про їх мету очистити Закарпатське море, і це мене дуже вразило. І коли я відчув, що Романа вже нема з нами, мене просто це розірвало, тому що я зрозумів, наскільки цілісна була сім'я, наскільки багато важливих думок, вчинків вони робили, як вони об'єднували завжди людей коло себе, коло цієї мети. І я наполегливо зв'язувався, і наша редакторка зв'язувалася з Оленою.
Кінопокази тривають у різних містах України. Є благодійними. Усі зібрані кошти будуть спрямовані на лікування важкопоранених українських військових.
В Ужгороді вже була прем'єра. В цей час я перебувала в столиці разом з Аланом, іншими героями стрічки та командою. Ми побачили стрічку насправді 9 лютого. Це був такий допрем'єрний показ для нас. Також таке спілкування і знайомство, тому що ми не знали один одного до цієї прем'єри, і стрічку з нас теж, відповідно, ніхто не бачив, тому 1,5 роки очікування, ми сильно кожен хвилювався, як все змонтовано, як все подано. Але насправді я дуже вдячна команді за те, як вони підібрали історію, як вони це склали в єдиний ланцюжок.
У вівторок, 20 лютого о 18:00 кінострічку «Довга доба» можна буде переглянути в Мукачеві, рідному місті Олени та Романа Жуків.
Звісно, там є дуже багато болю в тій стрічці, але я окремо хочу подякувати за ті моменти, де ми могли всміхнутися, де ми могли надихнутися один одним, де ми могли почути важливі слова і меседжі один одного, так, про ті цінності, які важливі. Стрічка є такою непростою, але стрічка є такою, яку кожен українець мав би подивитися сьогодні.
Подивитися стрічку варто ще з однієї причини, каже Олена Жук.
Знаєте, в 2014 році я теж глибоко переймалася, а далі пройшов певний час і почало здаватися, що війна десь далеко. І це було найбільшою моєю помилкою в ці мої думки і поведінка моя, так? І за цю помилку я заплатила дуже дорого. Ми маємо прокидатися, жити, радіти життю, але кожен свій ранок задавати собі питання, що я зробив сьогодні задля перемоги. Тому що все повторюється і все триває, на жаль, нічого не закінчилося, тому і ця довга доба триває.
Мета й місія стрічки – об'єднувати та надихати, каже Алан Бадоєв.
Тому нема чого але об'єднати нас так, як ми були єдні в самі перші місяці. Оце дуже важливо, бо зараз так багато срачу, і він просто не допомагає, нікому не допомагає. Зараз потрібно об'єднувати, зараз потрібно надихати, не тому що а хто як не ми? Кожен з нас має один одного надихати на вчинки, тому що тільки так ми зможемо чинити опір цієї порожнечі чорної.
А зовсім скоро, уже 24 лютого, як і було задумано творцями, до другої річниці початку повномасштабного вторгнення, відбудеться телепрем'єра «Довгої доби», аби ще більше людей могло і почути, як звучало щастя до того дня, і щоб краще усвідомлювати ціну того, що маємо сьогодні.